Якщо ви не знаєте, що б такого приготувати смачненького, готуйте панський дерун. Смачний і дуже великий ситний дерун з грибами і сметаною. Для двох величезних дерунів нам потрібно 1 кг картоплі, 1 цибуля, 300 г фаршу, 2 яєць, 3 столові ложки борошна, 4 столові ложки сметани, сіль, перець за смаком, 250 г шампіньйонів. На великій тертушці натираємо почищену картоплю і цибулю. Додаємо фарш, яйця, сіль, перець, борошно, 1 ложку сметани. Все перемішуємо. У велику пательню додаємо олію і коли вона гарно розігріється, викладаємо дерун. Смажимо спочатку на великому вогні, потім зменшуємо. Орієнтуємося по золотистих краях. Обережно перевертаємо і продовжуємо смажити, накривши кришкою. Тим часом нарізаємо шампіньйони і також обсмажуємо трішки посоливши. Додаємо 3 столові ложки сметани і продовжуємо тушкувати. Готовий дерун акуратно виймаємо на тарілку. Зверху змащуємо сметаною, тоді викладаємо гриби. Можна посипати пармезаном або фетою, вже на ваш розсуд. Дерун виходить дуже ситним і смачним. Обов'язково спробуйте приготувати, будете задоволені на всі 100%.